Так, що ж тут приїхало? Приїхало трошечки багато смартфонів. Ось є ще A52 128, Redmi 10C ось такий. Там є 64 та є 128 ГБ. Гарні варіанти. Поїхали, будемо щось показувати. Ось у такому кольорі. Так, що далі? Хто вгадав, тому знижечка 100 гривень. Ось така моделька синя. Тут багато різних кольорів, практично всі Redmi 10C, 128 та 64 ГБ. В основному все 128, 64, там 4 штучки, якщо не помиляюся. Зараз розмотаю, буду щось показувати далі. Так, знову 10C, ось такий чорненький темний колір. Хороша вартість буде. Синій, чорний. Тут синій, чорний, синій, чорний. Сіренький один такий цікавий колір, я ще такого не бачив. Ось знову ж синій. Є ще A31, ось такий потертий трішки, 64 ГБ, якщо не помиляюсь, одразу вам скажу по пам'яті. Є невеличке вигорання тут по екрану. Так, 4,64. Зроблю гарну ціну на нього. Все відправляємо поштою, відправочка вже у понеділок. Ось такий Samsung. Ще теж є трішечки потертості, незначні, є сканер пальця. Одразу теж скажу, що він по пам'яті має. Ціну я там закидав уже раніше. Ще відео просто його не було. 4,64 по пам'яті він має. Так, поїхали ще тут партія. Чикс. Чорненький. Я думаю, що є чорні та сині, 64 та 128. Так. Синій. Чорний та синій. В основному. Так, чорний. Є ще вон сіренький один бачу, два сіренькі. Цікавий колір, я таких ще не бачив. Всі працюють, перевірені, протестовані, чорненький. В більшості чорні, всі гарні кольори. Ось такий сірий. І тут у нас ще був такий самий, два сіреньких. І знов синій. Ось, сіренький, зараз скажу, що по пам'яті, зразу, щоб знали. Так. Налаштування про телефон. 128 та цей. Про телефон. Теж 128 сірий, обидва варіанти 128 ГБ. Ось такі пристрої приїхали до нас.